Шановні пасажири, автобус відправляється в рейс. Шановні пасажири, автобус відправляється в рейс за маршрутом номер сімдесят два, проспект Свободи, станція метро Контрактова площа. Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – медичний центр. Бажаємо вам приємної поїздки.
Dear passengers, this bus is leaving from Svobody Avenue to Kontraktova Ploshcha metro station. Please stand clear of the doors. Your next stop is Medical Center. Have a nice trip.
Будьте уважні, оплата проїзду здійснюється в межах однієї зупинки. Несплата за проїзд є адміністративним правопорушенням. Штраф сто шістдесят гривень.
Penalty fare is one hundred sixty hryvnias.
Маршрут номер сімдесят два.
Route number seventy-two.
Зупинка «Медичний центр».
This is Medical Center.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – житловий масив Вітряні гори.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Vitryni Hory Housing Estate.
Будьте уважні, власники пільгової картки киянина зобов'язані валідувати її на терміналах електронного квитка. Маршрут номер сімдесят два.
Route number seventy-two.
Зупинка – житловий масив Вітряні гори.
This is Vitryni Hory Housing Estate.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – вулиця Світлицького.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Svitlitskoho Street.
Забули придбати квиток? Згадайте про Київ цифровий. Поповнення транспортної карти та Q R-квитків в міському застосунку «Київ цифровий». Завантажуйте для Android та iOS. Маршрут номер сімдесят два.
Route number seventy-two.
Зупинка вулиця Світлицького.
This is Svitlitskoho Street.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – вулиця Галицька.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Halytska Street.
Придбайте Q R-квиток, навіть коли вже забігли в автобус. Q R-квитки та зручне поповнення транспортної карти в міському застосунку «Київ цифровий». Завантажуйте для Android та iOS. Маршрут номер сімдесят два.
Route number seventy-two.
Зупинка вулиця Галицька.
This is Halytska Street.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – вулиця Западинська.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Zapadynska Street.
Будьте уважні, власники пільгової картки киянина зобов'язані валідувати її на терміналах електронного квитка. Маршрут номер сімдесят два.
Route number seventy-two.
Зупинка вулиця Западинська.
This is Zapadynska Street.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – вулиця Пріорська.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Priorska Street.
Шановні пасажири, ви можете оплатити проїзд за друга. Оплативши проїзд за себе, прикладіть картку до валідатора повторно. Натисніть на валідаторі на стрілочку та з її допомогою виберіть, за яку кількість друзів ви хочете додатково оплатити. Натисніть кнопку ОК та прикладіть картку до валідатора ще раз, щоб підтвердити списання поїздок. Маршрут номер сімдесят два.
Route number seventy-two.
Зупинка вулиця Пріорська.
This is Priorska Street.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – проспект Правди.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Pravdy Avenue.
Комунальне підприємство «Київпастранс» оголошує набір водіїв автобусів з відкритими категоріями Б, Д та Е. З питань працевлаштування звертайтесь до навчально-курсового комбінату підприємства за номерами чотириста п'ятдесят шість тридцять сім сорок, чотириста п'ятдесят чотири нуль нуль сорок два та нуль п'ятдесят триста вісімдесят дев'ятнадцять сорок один. Маршрут номер сімдесят два.
Route number seventy-two.
Зупинка проспект Правди.
This is Pravdy Avenue.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – вулиця Мостицька.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Mostytska Street.
Шановні кияни та гості столиці.
Маршрут номер сімдесят два.
Route number seventy-two.
Зупинка вулиця Мостицька.
This is Mostytska Street.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – вулиця Білицька.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Bilytska Street.
Дотримуйтесь правил особистої гігієни.
Маршрут номер сімдесят два.
Route number seventy-two.
Зупинка вулиця Білицька.
This is Bilytska Street.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка Куренівський ринок.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Kurenivsky Market.
Куди б ви не їхали, Київ цифровий їде з вами у смартфоні. Завантажуйте міський застосунок «Київ цифровий», щоб зручно поповнювати транспортну карту чи придбати Q R-квитки. Маршрут номер сімдесят два.
Route number seventy-two.
Зупинка Куренівський ринок.
This is Kurenivsky Market.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка вулиця Сирецька.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Syretska Street.
Маршрут номер сімдесят два.
Route number seventy-two.
Зупинка вулиця Сирецька.
This is Syretska Street.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка вулиця Марка Вовчка.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Marka Vovchka Street.
Маршрут номер сімдесят два.
Route number seventy-two.
Зупинка вулиця Марка Вовчка.
This is Marka Vovchka Street.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка вулиця Куренівська.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Kurenivska Street.
Шановні пасажири, в разі оголошення повітряної тривоги просимо вас вийти з транспортного засобу на найближчій зупинці і негайно прослідувати в укриття цивільного захисту. Уважно слідкуйте за повідомленнями та не ігноруйте сигнали повітряної тривоги. Маршрут номер сімдесят два.
Route number seventy-two.
Зупинка вулиця Куренівська.
This is Kurenivska Street.
Маршрут номер сімдесят два. Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка вулиця Ливарська.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Livarska Street.
Забули придбати квиток? Згадайте про Київ цифровий. Поповнення транспортної карти та Q R-квитків в міському застосунку «Київ цифровий». Маршрут номер сімдесят два.
Route number seventy-two.
Зупинка вулиця Ливарська.
This is Livarska Street.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка фабрика взуття.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Shoe Factory.
Будьте уважні, власники пільгової картки киянина зобов'язані валідувати її на терміналах електронного квитка. Маршрут номер сімдесят два.
Route number seventy-two.
Зупинка фабрика взуття.
This is Shoe Factory.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – вулиця Тульчинська.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Tulchinska Street.
Шановні пасажири, з п'ятнадцятого липня маршрут номер сімдесят два.
Route number seventy-two.
Зупинка вулиця Тульчинська.
This is Tulchinska Street.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – вулиця Корабельна.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Korabelna Street.
Маршрут номер сімдесят два.
Route number seventy-two.
Зупинка вулиця Корабельна.
This is Korabelna Street.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – станція Почайна.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Pochaina Station.
Придбайте Q R-квиток, навіть коли вже забігли в автобус. Q R-квитки. Маршрут номер сімдесят два.
Route number seventy-two.
Зупинка станція Почайна.
This is Pochaina Station.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – Карс дванадцять.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Kyiv Automobile Repairing Plant twelve.
Будьте уважні, власники пільгової картки киянина зобов'язані валідувати її на терміналах електронного квитка. Маршрут номер сімдесят два.
Route number seventy-two.
Зупинка Карс дванадцять.
This is Kyiv Automobile Repairing Plant twelve.
Маршрут номер сімдесят два. Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – вулиця Оленівська.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Olenivska Street.
Будьте уважні, оплата проїзду здійснюється в межах однієї зупинки. Несплата за проїзд є адміністративним правопорушенням. Штраф сто шістдесят гривень.
Penalty fare is one hundred sixty hryvnias.
Маршрут номер сімдесят два.
Route number seventy-two.
Зупинка вулиця Оленівська.
This is Olenivska Street.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – вулиця Введенська.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Vvedenska Street.
Маршрут номер сімдесят два.
Route number seventy-two.
Зупинка вулиця Введенська.
This is Vvedenska Street.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – станція метро Контрактова площа. Кінцева.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Kontraktova Ploshcha Metro Station.
Зупинка станція метро Контрактова площа. Кінцева. Дякуємо, що скористалися послугами Київпастранс. Гарного настрою!
Final stop, Kontraktova Ploshcha Metro Station. We would like you to thank you for using our services. Have a good day.
Відпустіть, будь ласка, двері. Не затримуйте автобус.